Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і це нове відео на моєму каналі. Сьогодні на календарі друге вересня, і я хотіла би привітати вас з початком такого нового мотиваційного і натхненного періоду. Не знаю, осінь у мене з часів школи, університету асоціюється з починанням чогось нового, класного, великого, тому бажаю, щоб всі ваші цілі, які ви собі поставите на цю осінь, здійснились. А у сьогоднішньому відео ми будемо говорити з вами про маркетинг. Сьогодні я б хотіла розповісти про те, як маркетинг змінив моє життя, тобто як поява цієї сфери взагалі вплинула на мене і що змінилося мені внутрішньо, не думаю, що зовнішньо. Справді тут будуть як і дуже хороші речі, так і щось негативне, тому що завжди є дві сторони і не може завжди все бути ідеально. Тому продовжуйте дивитися це відео і пишіть, якщо деякі з пунктів у нас з вами сходяться. Хотіла нагадати про підписку на канал, якщо вам цікавий контент про маркетинг, саморозвиток, ви любите влоги з життя. Чому я вирішила зняти саме таке відео? На нього мене надихнув мій старий тікток, який я вела про маркетинг. Там я колись імпульсивно зробила відео про те, як діджитал негативно вплинув на мене. Це відео набрало багато переглядів, багато різних коментарів, дуже велика кількість людей зі мною погоджувалися. Але зараз, дивлячись це відео, я можу вам залишити посилання на нього внизу. Я зрозуміла, що багато з яких моментів я пропрацювала, з них я включила, тому що вони дійсно в мене залишились, а ті, які я вже пропрацювала, і вони вже не так впливають на моє життя, я не додавала у сьогоднішнє відео. Білі фу. І перше, про що я хотіла б сказати, це те, що я нарешті зрозуміла, чим я хочу займатися по життю, якою траєкторією я буду рухатися. Тобто до моменту, поки я не познайомилась з маркетингом, з смм в моєму випадку, я взагалі не уявляла, ким я хочу стати. Я навчалася на соціології в Українському католицькому університеті. Мені, в принципі, подобалось те, що я роблю, те, що ми вивчаємо, але я не скажу, що я прям себе бачила в цій сфері на сто відсотків. Тому, коли з'явився маркетинг, і я зрозуміла, що мої знання з навчання можна дуже класно імплементовувати у цій сфері, я була просто на сьомому небі від щастя. Сфера реально дуже цікава, креативна, дуже щаслива, що на першому курсі я дізналась про таку професію і змогла повністю в неї так поринути і продовжити свій розвиток за час навчання повністю у цій сфері. Також до цього пункту я б додала те, що тут дуже класно і зручно розвиватись горизонтально, тобто усі знання, які ми накопичуємо на різних посадах, вони будуть нам дуже корисними і будуть нам допомагати, якщо ми захочемо змінити трішечки рід нашої діяльності, але все одно залишатися в маркетингу. Тобто тут все дуже між собою пов'язано і, умовно, якщо я працювала в моєму випадку контент-менеджером, потім захотіла стати digital-маркетинг-менеджером, тобто працювати з рекламою, з оптимізацією. Це не було великою проблемою мені перейти на цю позицію, звісно, мені треба було підівчитися, але якась база, все одно розуміння загальні засади маркетингу, вони допомагають у кожній ролі. Якщо ти захочеш змінити трішки свою нішу, тобі там, умовно, ти працюєш з цифрами, а тобі захочеться більше креативу, то насправді це не буде великою проблемою, тому що в маркетингу все пов'язано і вам не вводиться Знаєте, повністю там, не знаю, був лікарем і захотів стати фотографом, то воно працює не так, і тут е, кожен досвід, який ти отримуєш на будь-якій з позицій, він тобі буде корисним на наступній, на іншій позиції. І чим більше у тебе досвіду загалом, розширеніше і краще ти розумієш маркетинг загалом, і можливість пробувати різне, особливо на початку, коли ще ти точно не знаєш, чи ти хочеш займатися саме створенням контенту, чи тобі цікаво працювати з медіа, з інфлюенсерами. Тобто на початку ти можеш попробувати різне і в майбутньому обрати вже цю, в цей напрямок, який ти хочеш ти так повністю і націлено. Наступне — це те, що в моєму житті стало дуже багато аналізу, і, знаєте, це плюс, так і мінус, тому що так, я дуже класно розвиваю свою надивленість, коли там навіть на відпочинку я можу аналізувати, там, чому там використали саме ці кольори, чому є такий слоган, а не такий, що вони хотіли тим підкреслити і так далі, якесь поєднання кольорів. З однієї сторони, це дуже круто впливає на надивленість і це класна навичка, але з іншої сторони, насправді дуже часто в мене було таке, що я просто не могла розслабитись через те, що я постійно, мій мозок працює, щось аналізує. Класно мати розвинену надивленість, класно багато аналізувати, але ще й треба вчитися в правильний час відключати. Це таке вміння і трішки просто відпочивати, ні про що не думати і насолоджуватись тим, яке гарне сонечко і як гарно лється водичка. Наступне, що змінилося в моєму житті, я познайомилася з величезною кількістю людей, і насправді не тільки зі сфери маркетингу, тому що маркетинг потрібний всім бізнесам. Це можливість тебе як спеціаліста знайомитися з великою кількістю власників бізнесу, з кількістю своїх колег і також спеціалістами, співробітниками компаній, з якими ти працюєш. Ти спілкуєшся реально з дуже багатьма людьми з різних сфер, і якщо у тебе є декілька проєктів, вони часто можуть бути дуже різними, і ти будеш так різносторонньо розвиватися і мати знайомства і в тій сфері, і в тій сфері, і в тій. Це дуже-дуже класно. Я прям обожнюю дізнаватися щось нове про якусь нову нішу, і, знаєте, після такого аналізу для клієнта ти стаєш спецом в ніші, в якій ти взагалі колись не розбирався і навіть приблизно не розумів, як вона функціонує. Тому я просто обожнюю сферу за знайомства і за те, що вони настільки різносторонні та цікаві. Наступна річ, яку я би віднесла до мінусів, ніж до плюсів, це те, що я постійно з телефоном і сиджу у соціальних мережах. Робота в маркетингу, вона напряму пов'язана з діджиталом, з постійним аналізом ситуації на ринку, з постійним аналізом конкурентів. Навіть для роботи просто мусиш сидіти в соціальних мережах. Зважаючи на те, що ти заходиш вже в цей інстаграм, ти потім переключаєшся на свою вкладочку і мінус півгодини з твого життя. І так постійно. У мене вже повноцінна залежність, я завжди тягнуся до телефону, я можу реально відволіктися на інстаграм, просто от робити якусь задачу, взяти телефон на секунду, глянути щось саме по цій задачі, і вже я через <laughs> тридцять хвилин включаюсь і розумію, що я десь, де я.
Я не знаю, де я, я вже забула, що я робила і так далі. Тобто це дійсно проблема, з якою я стараюсь працювати. Наприклад, зараз я зранку не беру телефон в руки, тобто я починаю свій ранок з рутини, а потім вже беру його. Я спочатку для закриття якихось своїх потреб, а вже потім заходжу в робочі чати і перевіряю, що там сталося, на що потрібно відповісти. Тому я дуже хочу побороти цю проблему, але одна з особливостей роботи в маркетингу – це те, що ти постійно в діджитал-просторі і тобі просто потрібно вчитися керувати собою, аби це не перетворилося на двадцять чотири на сім постійне сидіння. Дуже потрібно слідкувати за своїм work-life balance, тому що тоді можна засидітися в своїх е, двох квадратних метрах дивану і не рухатися декілька днів чи тижнів. Тому спорт, свіже повітря, прогулянки – це все супер важливо для того, аби робити собі такі діджитал-детокси, загалом трішки більше рухатися. Наступний пункт випливає з попереднього, і це те, що у мене дико болить спина. У мене сидячий тип роботи, я постійно в ноутбуці, і знаєте, оце відчуття, коли тобі надоїло сидіти за стільцем, і ти вже лягаєш, не знаю, сідаєш якось викривлено. У мене цей стан тепер перманентний, я постійно сижу криво, і через це у мене настільки вже почала боліти спина, що вона мене деколи просто не тримає. От я сідаю за стілець, і я хочу зробити якусь задачу, але я просто розумію, що вона фізично не тримає моя спина. І оцей момент я зрозуміла, що з цим треба точно щось робити. І якщо у вас ще немає такої запущеної ситуації, яку потрібно лікувати, то моя вам порада – не доводьте себе до цього і реально виділяйте багато часу на те, аби займатися спортом, або просто прогулюватись, або робити перерви і робити якусь зарядку, розминку. Це все дуже вам допоможе, аби в майбутньому ви себе гарно почували. Це добре буде впливати не тільки на ваш фізичний стан, але й на вашу продуктивність, на рівень вашої енергії, на те, як ви будете досягати своїх мрій і цілей. То наше здоров'я – це для нас найважливіше для того, аби ми були тими людьми, якими ми хочемо по-справжньому бути. Тому завжди пам'ятайте про рух, не забувайте про нього. І якщо ви дивитесь це відео під час робочого дня і давно не рухались, то це ваш знак для того, аби встати і трішки розімнутися. Мене просто отак я роблю, і мені вже дико боляче. Ой. Наступне – це те, що я перестала боятися людей. Колись я була... Я ніколи не була прям інтровертом, я завжди в компаніях, де я почувала себе безпечно, я була дуже відкритою людиною, але якщо я потрапляла у невідоме середовище, я завжди закривалася і була такою тихенькою, щоб ніхто на мене не звернув лишньої уваги. Але в сфері маркетингу так не працює, тут потрібно завжди бути відкритим до людей, завжди бути таким швидким, гнучким, вміти вирішити якесь питання з кимось, з тим, навіть кого ти боїшся, з тим, з ким не хочеш вирішувати питання. І це те, що справді тебе так виховує. Хочу сказати, що навіть моє навчання на програмі соціологія, воно вже зародило в мені оці такі зміни.
Тому що у нас було дуже багато різних практик, які були пов'язані з тим, що нам, нам доводилося щось просити у незнайомих людей. Наприклад, колись у нас була практика, де ми ходили з анкетами по домах людей і, і заповнювали з ними по сто двадцять питань з однією людиною. Тобто уявіть, які були реакції і наскільки це сильно закаляє тебе як людину. Звісно, сказала, що я після того більше ніколи не буду таке робити, але я впевнена, що це, це була дуже класна така школа життя для мене як людини, яка боялась всіх і всього. Також я підтягнула свою англійську, тому що насправді багато джерел, багато термінів, понять, вони є англійською мовою. Хочеш чи не хочеш, тобі потрібно якось зрозуміти, перекласти чи дізнатися. І загалом дуже багато класних матеріалів, вони саме в оригіналі. Якщо хочеш прочитати щось екстра, ніж того, що є в перекладі, то потрібно якось з перекладачем чи ще якось дізнаватися цю інформацію. Також у мене були інтерв'ю з іноземними спікерами, де теж потрібно було практикувати свою англійську, чи написання якихось англомовних статей. Воно дуже часто зустрічається у сфері. Довелося почати працювати з англійською трішки глибинніше. І от зараз я розумію, що мені потрібно трішки підтягнути мою розмовну мову, тому що я не практикую її кожного дня, і все одно цей такий величезний страх розмовляти англійською, він мені присутній. Тому зараз я в пошуках своєї ідеальної школи англійської для того, аби займатися викладачем. І якщо у вас є якісь рекомендації, чи ви ходите в якусь онлайн-школу, ви займаєтеся якимось конкретним викладачем, то буду дуже вдячна за ваші рекомендації у коментарях. Загалом сфера маркетингу дуже широка, цікава і різнопланова, тому якщо ви хочете розвиватись у цій сфері, але не знаєте поки чи точно це для вас, то обов'язково пробуйте, пробуйте різні напрямки, і я впевнена, що ви знайдете те, що буде вас запалювати. Звісно, сфера не тільки така, як у серіалі «Емілі в Парижі», тут дуже багато труднощів, багато руху, дуже багато швидких рішень, дуже багато відповідальності, яку ти береш на себе, але справлятися з цими викликами дуже цікаво, тому не бійтеся, а пробуйте себе і не повторюйте моїх помилок, таких як сидіння двадцять п'ять на десять на одному місці чи скролення стрічки замість того, аби робити задачі. Бажаю вам успіхів, а якщо ви діючий маркетолог, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які з пунктів у нас з вами співпали, чи, можливо, є ще щось, про що я забула сказати. Буде дуже цікаво почитати. А ми з вами зустрінемося у наступному відео. До зустрічі і па-па! Такий довгий поїзд їде капець. Я навіть не знаю, чи вам його чути, але сподіваюсь, що мене не зря чекаю. Боже, скільки там тих вагонів? сто п'ятдесят?